Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Копійочка. Сьогодні покажу вам нові акційні пропозиції, багато цікавих товарів. Усім дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Приємного усім перегляду. Сумка чорна, екошкіра, два відділення, защіпається на кнопку чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Такого плану є два відділення на змійці триста п'ятдесят. Термосумка з малюнком дев'яносто дев'ять дев'яносто. Косметичка дорожня сто гривень. Маленький жіночий гаманець екошкіри має декілька відділень, окреме для копійок, ціна сто п'ятдесят. Ключниця з екошкіри вісімдесят дев'ять дев'яносто. Чоловічий гаманець сімдесят гривень, є у коричневому та чорному кольорі. Молодіжні у різних відтінках по сто п'ятдесят. Сумка жіноча з екошкіри защіпається на кнопку двісті гривень. Така маленька бежева сумочка двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сумочка кругла, геометричний малюнок триста п'ятдесят. Світло-салатова та коричнева. Чоловіча тканинна через плече вісімдесят. Така сумочка з тканини, поєднання з екошкірою. Червоний ремінець, ціна всього двадцять дев'ять дев'яносто, коштувала сто п'ятдесят. Сумка господарська складена сорок, п'ятдесят вісім на тридцять вісім. Пледи кольорові з малюнками по сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, розмір сто п'ятдесят на два. Тапочки кімнатні триста двадцять дев'ять дев'яносто. Такі дитячі по двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. двісті п'ятдесят зі знижкою двадцять чотири відсотки. Пухнасті закриті двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Плед коричневий з квітами сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто п'ятдесят на два. Однотонні чотириста сорок дев'ять дев'яносто, сто шістдесят на два десять. Знижка двадцять п'ять відсотків. Плед іграшка дитячий кольоровий, ціна чотириста сорок дев'ять дев'яносто.
Однотонний плед у сумці. Ціна також зараз зі знижкою на нього триста дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто шістдесят на два десять. чотириста п'ятдесят, сто вісімдесят на два десять, двадцять п'ять відсотків знижки. Набір столових ложок та виделок по три штуки упаковка, ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Такий варіант Kitchen Pro по сорок п'ять гривень, виделка та ложка, три штуки упаковка. Чашка керамічна з орнаментом сорок. Прозора з малюнком вісімдесят, сімдесят відсотків знижки. Чашка прозора з малюнком кава двадцять дев'ять дев'яносто. Скляна триста сімдесят вісім грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Бокали для вина триста дев'ять дев'яносто, шість штук упаковка. Такий набір двісті шістдесят, також шість штук. Келихи для шампанського триста десять, шість штук. Бокали сто двадцять, сімдесят відсотків знижки, дві штуки упаковка. Форма силіконова для випікання сімдесят. Рушничок кухонний з малюнком сімдесят, розмір п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Ще є схожі варіанти з малюнком та петелькою за п'ятдесят та тридцять п'ять. М'яка кухонна серветка приколи. Серветка з петелькою, ціна сімдесят гривень. п'ятдесят дев'ять дев'яносто рушничок кухонний вафельний сорок на шістдесят. Такий м'який сорок п'ять, кольори в асортименті сімдесят п'ять на тридцять п'ять. З бавовни однотонний сімдесят, сімдесят п'ять на тридцять п'ять сантиметрів.
Акція діє тільки до
Килимок для сушки посуду однотонний кольоровий дев'яносто, п'ятдесят вісім на тридцять вісім. Є такий варіант з малюнками по сімдесят гривень, сорок на тридцять. Декоративна серветка павутинка сорок гривень. Є ось така схожа прямокутна, також за сорок. Скатертина для столу дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто двадцять на сто п'ятдесят два сантиметри. Такий варіант з малюнком сто п'ятдесят, сто десять на сто сорок. Ця без цінника. Пакети копійочка шістдесят гривень триста п'ятдесят штук. сто штук двадцять п'ять гривень, двадцять два на сорок п'ять, ціна тридцять п'ять.
Форма для випічки шістдесят. Така двоколірна сто п'ятдесят, двадцять два на тринадцять. Форма для випікання двісті п'ятдесят. Для випікання піци сто гривень. Металева двадцять на п'ятнадцять вісімдесят гривень. Ваги кухонні сто п'ятдесят. Максимальна вага навантаження десять кілограмів. Є ось такі скляні за двісті п'ятдесят. Чайник електричний двохлітровий двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Горщик для запікання з червоної глини сімдесят п'ять. Тарілка десертна скляна кругла п'ятдесят. Блюдо скляне кругле вісімдесят. Тарілки для закусок скло кераміка шість штук упаковка двісті гривень. Такий набір сердечка три штуки сто вісімдесят. Салатник скляний прозорий сорок. Керамічна тарілка витинанка вісімдесят. Блюдо скляне кольорове скло листок двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Качалка для тіста силіконова з дерев'яними ручками двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Пакет для зберігання продуктів із зіп-застібкою, ціна десять копійок, дев'яносто дев'ять відсотків знижки. Качалка дерев'яна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Штопор метелик дев'яносто дев'ять дев'яносто. Соковитискач пластиковий ручний сімдесят. Точилка для ножів шістдесят гривень. Лопатка металева з дерев'яною ручкою двадцять дев'ять дев'яносто. Набір ножів дві штуки двадцять дев'ять дев'яносто. Лійки двадцять три штуки упаковка. Соковижималка дев'яносто дев'ять дев'яносто. Яйцерізка пластикова шістдесят. Такий варіант двадцять дев'ять дев'яносто. Лійка пластикова для банки двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Сито двадцять дев'ять дев'яносто. Шатківниця дерево вісімдесят. Терка для нарізання моркви тридцять чотири дев'яносто. Лійка силіконова кольорова дев'ятнадцять дев'яносто. Таким було сьогоднішнє відео з магазину «Копійочка». Всім дуже дякую за огляд, вдалих вам та економних покупок. На все добре!